Що тут у нас трапилося, га? А що тут у нас трапилося? А тут у нас біженці. Так що, друзі, всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. У нас вийшла тут така ситуація. Вчора поїхав я, їздив у справах. Так, куди, куди, куди? Давай назад, давай, давай, не туди, не туди. Їздив у справах і свині скучили за мною. І каже, Назарчик з Лесією Петрівною, що вчора побіг був у них. Ну, от така ситуація. Зараз гуляють, хай погуляють трохи, так? О, треба просто скобочку почали відкривати. Треба її підігнути, щоб вона була тугіша і все буде добре. Так що почувствували, що господаря немає, і потікали. Так що заодно ще зніму коротенький відосик. От, і розкажу, покажу, як моє господарство було без мене. Ну що, друзі, біженців загнав. От, ну вже тут у мене трошки нештатна ситуація з каліткою. Треба її поремонтувати раз. І цих валерчиків, які вже хочуть, так сказати, на таранчук, ми їх зараз, хай вже знову тікають, і ми їх переженемо отсюда, так сказати, на ту позицію, з якої вони будуть виходити в забійний відділ. Тобто переженемо їх туди, а цю клітку приведемо в порядок і сюди вже потім заселимо зовсім інших. Тут у нас такий угол теплий і сюди заженемо маленьких поросят. Що, нагулялися? Давайте вперед. Вперед, вперед. Давай, давай. По-тихому пішли. Давай, давай. Давай. Давай, давай. Давай наступний. Вперед. Ви ж вже гарненько вмієте гуляти. Давай. Давай. Давай, давай, давай. Як самі, то нормально гуляють. Так, зараз поставлю на паузенцію. Візьму якусь мітлу. Так, повиганяв. Вперед, вперед, давай, давай. Давай, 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 давай. Вперед. Давай, давай. Що, що туди, що? Так, по-тихому. Так. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Пішов, пішов. Пішов. Давай, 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 давай. Следующий, пішов, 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 пішов. За ним. Наступний пішов. Давай, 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 давай. Ще наступний пішов. Давай, давай. Давай, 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 вперед. А от в сім'ї не без урода. В сім'ї не без урода. Давай, давай, давай. Куда? Давай.
Ну що, друзі, продовження. <laughs> Доклад. Кабани переїхали в таку невеличку кліточку. Один із них піде в розход уже в цю п'ятницю. О, тобто перегнали. Неполадки ми вже виправили. О, тому що. А ти чого? Ти чого? Що, кнурь за кнурями? Таке теж буває. А? Що таке? Мейсон, що таке? Мейсона ніхто не хоче купити у мене. Так що підберемо якийсь день і зробимо йому кастрацію. Так що, друзі, по господарству. Тобто повернувся додому, тому що є там наші злі язики, які розказують мені, що подався там непонятно куди, непонятно за чим. От, тобто, хто не дивився відео, я ще, правда, його і не виставляв, ще знімаю до того, як виставляю. От, а можливо, виставлю після цього відео, тож поїздку нашу, як ми віддавали хлопцям автомобіль. Їздили ми в Дружківку, їхали через Селідове, були в Курахово, Добропіллі. Ну, тобто скрізь їздили до хлопців і з'їздив ще в одне місце. Я думаю, що сьогодні я виставлю відосик. Відосик, як ми були в Мечникова, ви бачили. Тобто все те, що ви мені дали, я передав. Ну, зараз просто останнім часом про це думаєш і стараєшся робити і свою роботу, і також щось робити для того, щоб щось, ну, хочеться допомогти. Так що по господарству все в нормі, кабанів перегнали. От, зараз переведу камерку на передню. От. Поросюшки наші вже по-тихому поправляються. От, я думаю, що ми з них зробимо свиней. І все буде добре. Не мішай мені, що таке? Що таке? Так що, може, хтось хоче забрати у мене на кнуря, забирайте. О, так що поросюшки наші приходять в норму, мамка їхня по-тихому теж починає їсти. Ну, в охоту не приходила, ну і парувати, поки ми її не собираємося. От. Наступний таранчук також росте, поки мене не було тут сутки, поросятка підросли. Ті кабани навчилися відкривати клітку, такого, ну, не було до того, поки я був вдома. Може, хотіли поїхати зі мною, я їх не взяв і вони мене шукали. Так що ніхто на хазяйство не забиває, хазяйство є і буде на першому місці, але ті речі, які я роблю, я рахую, роблю правильно. От, ця клітка пуста, приберемо зараз, кормушку почищу, перекидаю той комбікорм до них в кормушку. Я, в принципі, планував це діло робити вечором, але так як калітку вони зробили вирвані годи, то ми це все зробили трошечки побистріше. По перепілкам зараз покажу такий невеличкий звіт. От, перепілки наші підросли.
А та й дерчить, а та й дерчить. Так, перепілок ми розсадили в два ящика. Тут також використовуємо теплий коврик від Антона Гуленко. Дякую, що такий є. От, і коврики для поросят ми використовуємо їх і для перепілок. Лампочки тут червоної немає, але коврик завжди теплий є і лампочка для того, щоб їм було світло. Тобто розкидали ми в два таких ящиків. Це у нас квочка для поросят. І використовуємо її так не за призначенням вже дуже давно як брудер. Тут у нас і лампочка, і також теплий коврик. Так що кому цікаві перепілки, хто спостерігав, як вони у нас появилися, от, тримаємо для себе, як і всі решта, хто там говорить про домашнє господарство. Ну, але ж завжди лишку реалізовуємо. Але кількість невелика, не для бізнес-масштаба, але хто цим займається, доволі можна займатися, от, тримати маточне стадо, інкубірувати яйце, і вони дуже швидко ростуть. Хто пам'ятає, які були вошенятка, вже от такі. Перепілка заноситься з 45-го дня. Годуємо на даний момент просто комбікорм несучка, тільки перебиваємо на мелку і водичка. Випойки також Леся Петрівна профілактично поставила перших 5 днів енрофлоксацинову групу, <clears throat> вітамінки і все. Чисто так, профілактично. По бройлеру зараз також підемо покажу. Це остатки розкоші наші рижики. І воно той білий нутрячок. Ну, побачимо, може і раніше скастрируємо. Багато хто пише, що каструвати можна і раніше, але як для мене, як по моїм спостереженням, краще, щоб він був більший, тоді можна зробити більший. Чим більший кабанчик, більший надріз. І можна тоді вже це все діло, більше варіантів, що ми його можемо знайти. Цих поросят також скоро будемо переселяти. Туди, де знаходяться ті дві свинки, якщо перегуляють, підуть на таранчук. Якщо не перегуляють, значить будуть мамками. І... О, а що це ти так розвернувся? Щось моя селфі-палка починає випендрюватися. Що ти, Дуська? Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ще одна Дуська. Так що нічого такого поучительного розказувати сьогодні не буду. По комбікормам там питають по рецептурам. На каналі є там більш чим достатньо відео, можна подивитися. О, зараз підемо глянемо, що там роблять наші бройлерята. Сьогодні у нас дощ на вулиці.
Лє як із відра, не знаю, потрібний він цей дощ чи не потрібний. О, скоро, якщо що, то будемо сюди вже переганяти одну і другу свиноматку. Китайський квартал. Наша мазуха. Що, я тобі не підстелив? Зараз накидаю. Валерчики покастрировані лежать воно в квочки, двері приоткриті, прохладно, і вони тікають під лампочку. Це дуже добре, коли поросята малі, ми таким чином їх заставляємо лізти туди, де тепло. Так що бичечки чи маленькі, вже скоро будемо відлучати. Ну і наші бройлерята, не знаю, хто там дивиться, по спостереженням можна це все діло зафіксувати, чи підросли, чи ні, але зафіксувати буде краще, коли ми зараз з вами візьмемо ваги і зважимо пару-трійку бройлерят. Так що поки ви подивіться, як вони тут живуть, а я піду візьму ваги і це все діло зафіксуємо. Так. Так. Тільки ж не зваліть мені камеру, Валерчик. Біжи, біжи. Багато хто любить просто спостерігати за тим, як живе домашнє господарство. Не професійно, в домашніх умовах, але результативно, як для мене. І це є мотивація для тих людей, які також тримають і хочуть жити за рахунок господарства. На сьогоднішній день це немало важливо, тому що можна заробити кошти і прожити, а також можна прийняти позицію і бути безпосередньо важливим у всіх різних напрямках і приближати нашу перемогу. Так що ваги приніс, лампочки включив. От, так. Все, комбікорм їдять, водичку п'ють. По поводу вичищання пишуть мені часто. Не вичищаємо ми цей настіл, ми його засипаємо, підтрушуємо. І буває, де поїлки у нас, то зрізаємо лопатою, підсипаємо дезінфектор і таким чином знову підсипаємо стружку. І до забоя ніхто цього не трогає. Як там кажуть, не трогайте какашки, вони воняти не будуть. Ну, реально видно, що бройлерок росте, поки все нормально, падьож поки -1, це в перший день, як я привіз. Ну, а так начебто нічого. По воді, там хтось писав мені, що там 9 ніпілей це мало. Ну, якщо вона є постійно, то немає такої, там сказати, ну, кіпіша такого, щоб вже всі бігли пити. Це коли там людина втикає, наливає і вода закінчується, потім коли воду включаєш, то, звісно, є кіпішок. Ну і 4 кормушечки. Ну, так працюють, схотів, поїв. О, так що все, ваги в наші стоять. О, нолик у нас Є. Ну, зараз беремо по одненькому. Іди сюди, іди. Прошлий раз хтось нам писав, 9 було бройлерів, чи це хочеться цього чимало, чи 10, чи 9, а наче ж було 10. От, якщо 9, то значить тоді виходить, десь вони були по кілу 100. Бо там щось було 900, каже, 20 грам. Так що таке все, це чималенький. І маємо вже на даний момент кіло 800. Друзі, навіть не знаю, який сьогодні день. Реально випадаю з колії. Так, щось моя селфі-палка починає сьогодні строїть тут якісь вирвані годи. Оп, підправили. Так, беремо наступного. Іди сюди. Іди. Іди, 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 іди. Ну, так і для себе воно приємно. І люди таким чином можуть також щось міняти. Також кіло 800. А ну йди сюди. Іди сюди. Так. Ну, тепер 3200. О, цей менший. Тобто, виходить, кіло 800, це виходить десь кіло 400 цього, да? Ну, двоєшник. Так що, ну, от такі валердосики. Де? А, ну правильно, кіло 400, кіло 600 заокруглює, воно ж там як двадцятка. Так, ну і ще когось візьмемо. О. Так що бройлера зважили. Господарство моє мене чекало на першому кадрі. Видно було, да? Навчилися відкривати клітку, мабуть, хотіли за Шелудьком. Ну, кіло 600. Все, бройлера нашого зважили. Так, для себе. Так само і поросят маленьких, коли народжуються, можна зважувати для того, щоб контролювати, годує свиноматка чи ні. Тому що багато людей є таких питань. От свиноматка не годує, от перед опоросом було молоко, а потім воно десь пропало. Ну ви його не можете побачити, тому що вона його дає ось у цей момент, коли хрокає, там вона дає молоко. От такі вже бички. Бички. Один кабанчик з сімінниками. Це для Андрюхиного брата, там, кажуть, господарство. На плем'я попросили чорненького такого. Так що поїде він на кобищу. Вже будемо відлучати, ну вона їм не сильно там віддає, але похудала нормально. Свиня це не велика біла. Є тут в помісі велика біла, але вона зовсім не велика біла. Хто дивиться мій канал, мене зрозуміють. По бройлеру, по випайкам, хто не дивився, перших 5 днів ми поставили трифлон. Хто пам'ятає, вони харчали. Зараз можна прислухатися. Хрипи пішли. Значить, ми угадали лікування.
І ще буває, там пишуть, а що робити, якщо ми пропоїли там курчат, а деякі ще хриплять. Ну, вони вже прийняли лікування і, в принципі, я думаю, що робити це окремо вже немає сенсу. Тому що кажуть, типа, деякі перестали, а деякі харчать. Ну, немає вже такого клекотіння. Так що можна сказати, що трифлон спрацював. Хоч думав, якщо не буде, прийдеться ставити тіломет. Так що, ну, отакий відосик про все і не про що. Кому що цікаво, люди собі візьмуть. Просто кому цікаво подивитися, що там Шелудько живий, здоровий. Приїхав, все нормально. Зніму відосик, є в мене відеозвернення до глядачів. І я думаю, що однодумців я знайду. І будемо працювати також далі. Так що я на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Планував ще попрацювати на вулиці, але пішов дощ. Так що будемо шукати іншу роботу в селі. Роботи завжди хватає. Так що всім здоров'я, миру і добра. Усім пока-пока-пока.